Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Моджо стильно, модно, натурально.
Твоя країна, твоя любов, твої рідні, твоя земля, твої друзі, сила, честь, повага, свобода, перемога, твоє майбутнє. Захисти своє, вступай до лав Збройних сил України.
Моджо стильно, модно, натурально.
Ти диви, на Київстар контракт знижка двадцять відсотків на плату за тариф аж на чотири місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги.